Добрий вечір, вас вітає канал Українське Яблуко. Тільки тепер ми звільнилися. Ще вчора ми ще докопували маточники і відділяли М дев'ять, М М сто шість, В А двадцять дев'ять і тільки закінчили. І закінчили також висадку. І тепер є час, і прийшов час уже для обрізки. Тому я вирішив зняти вам відео, якими секаторами ми обрізаємо. У нас є дуже велика практика в цьому, і які найліпше застосовувати в обрізці. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, не забувайте, тому що підписок маловато. <clears throat> Канал має вже більше двохсот відео, там є як доглядати дерева, як їх обрізати, оприскування, тобто весь догляд. І я ще хочу сказати, що наш канал не має секретів і всі секрети відкриває, не всі канали такі можуть, і всі знання, які, наприклад, у нас є за двадцять шість років, в тому, як ми працюємо в саду, ми вам відкриваємо. І хотілося б, щоб ви дійсно ділилися своїм досвідом на сторінках каналу, в дописах, як ви використовуєте, які у вас використовуєте, який у вас досвід, щоб і ви повчали інших людей, ну і ми, можливо, і від вас возьмемо якийсь приклад якогось секатора, або як доглядати за ним. Перше відео буде про ті секатори, які ми застосовуємо і яких у нас є практика застосування. Друге відео ми окремо знімемо, як доглядати за секаторами і чому секатор виходить із ладу передчасно, тобто як їм продовжити життя. І почнемо ми з секаторами, секатора найкращого ручного секатора, не електричного. Електричний ми будемо потім, за нього будемо говорити. Тобто, а з ручного, тому що оцей секатор, який ми застосовуємо і застосовують всі, це в основному для малих присадибних ділянок, ну і в професійному. Я цей секатор застосовував дуже довго, більше шести, по-моєму, шість або сім років. І після того, як я ним працював, стерлися вже оці червоні накладки до самого е, алюмінію. Ми поставили інші, там термоусадку поставили. Я е, подарив одному чоловікові той секатор, і до цієї пори е, він працює. Якщо взяти обводні секатори, то цей Felco найкращий, на нашу думку, зі всіх. Ця модель вісім. Тут ось пробито, зроблено в Швейцарії. Тут такий замочок є. Дуже велику роль грають оці дві накладки, які підпружинюють і е, не дають битися руці так сильно, тобто вони як амортизатори працюють. В цьому секаторі все дуже добре відбалансовано, є величезний досвід, його легко розбирати, він міняється, змінні деталі, все є в продажу, але якщо вірно його застосовувати і доглядати за ним, то якщо ви такий обводний, я маю на увазі, бо тут ще є з ковалделсом, але з обводних е, секаторів це, я рахую, найкращий. Для присадибної ділянки, якщо ви купите такий секатор, будете доглядати, його практично може е, хватити на все життя. Якщо у вас великий сад, то такий секатор може працювати п'ять і більше років, ви можете поміняти потім змінні деталі, і він далі буде працювати. Дуже якісний товар, дуже якісний, і з ним хорошо працювати, якщо, повторюю, якщо ви його відповідно доглядаєте, підточуєте, змащуєте і так далі. Але відео буде в наступний раз, бо за цей раз я все вам не розкажу. Він в такому блістері, тут є навіть наскільки все продумано, тут є ключик, яким можна його розібрати і змастити або поміняти якісь деталі. Тут ось так вказано, скільки він міліметрів бере, тобто гілочка, яка двадцять п'ять міліметрів, він може з нею працювати, може чуть більшу, ну, в цілому двадцять-двадцять п'ять він хорошо бере, ну і всі остальні, якщо він відбалансований.
І тут дуже добре на всіх мовах написано, нема української і нема взагалі російської, білоруської я не бачу. А мова, різні мови тут є, але це тут настільки написано. Що тут основне? Як його розбирати, як його потім збирати, які тут змінні деталі, тут все пронумеровано, оці, оцю бумажку не викидайте. І як тут заточувати. І заточка тут йде двадцять шість градусів з одної сторони, тобто з цієї сторони двадцять шість градусів, тут його видно, а з цієї сторони п'ять градусів. п'ять градусів. Тобто, якщо ви будете заточувати, значить треба витримати оцей кут двадцять шість градусів. Різними методами це зовсім друга буде, буде як його робити правильно, це зовсім друге відео. І обов'язково, от так, тут п'ять градусів, це так незначна така заточка повинна бути. І тоді він буде працювати хорошо. Можу пропонувати його всім. Він коштує на... Я ці всі секатори, хочу сказати, що я працюю е, на одній фірмі, беру, будуть запитання, де ж ви такі брали. Е, Секатор.нет, Львів, інтернет-магазин. Е, Там завжди якісний товар. Я вже не один рік беру і для щеплення різних. Тепер перейдемо до іншого секатора. Фактично він майже такий самий. Бачите, але скільки він побачив життя, дуже багато застосовувався теж роками. І я не можу сказати, скільки він працював, я думаю, років п'ять, дуже інтенсивно. І далі вже брали на різні роботи, в тому числі на відділення з маточників, там ем ем сто шість. Ви знаєте, що відділення, хто знає, це постійна робота з землі і з землею, і тому отак. Він був тільки цього року зламали ось цю частинку, лезо. Я взагалі думаю, як вони могли зламати, це не я робив, дав в інші руки, ну і було зломано кілька от кінчиків. Я не знаю, як можна так робити, щоб зламати його. Практично я ні разу не зламав кінчик леза.
Іменно в такому секаторі. Чим він відрізняється? Відрізняється тільки оцею крутящоюся ручкою, яка розгружає кість. Тобто ви працюєте, і отак вона провертається. Тут же ми бачимо, дивіться, наскільки випрацьована пружинка. Дуже вже серйозно, вона скоро взагалі розлетиться. Я його трошки підрегульовував, нічого не змінював. Можна змінити ось цю частину. Але я відразу скажу, якщо ви його купите, до нього треба привикнути. От кому я не давав в чужі руки, да, і не, не всі могли е, звично його так, як от таким працювати. Деякі, каже, не підходять. Тобто, а я дуже швидко його опанував, е, почав приблизно робити, і через час-два я війшов, зрозумів, як він працює. Тобто воно розгружає, нема навантаження на ці пальці, а розгружає отак. Але є проблема. Він так туго заходить, тут змащується, і ось тут є така маленький, ось він такий шарик малесечкий, такий, така кулечка підпружинена. І от вона вже проїлася, іменно вона незмінна. І тут неможливо замінити. І оця ручка, ручка почала ось так ходити. Тобто вона не повинна отако ходити, вона повинна там отак бути щільненько і працювати. Е, тому е, все міняється, можна замінити лезо, контрлезо, ну все можна замінити. Е, я хочу ще напомнити, що е, ручки пожиттєві, е, гарантію пожиттєву, якщо ви не поб'єте якимось молотком, або десь трактором не переїдете, або ще чимось, я не знаю, чим можна, їх неможливо спрацювати. Бачите, дивіться, скільки він працював, тут вже витерлось, і тут витерлось. А, а от коли в мене був такий, то повністю стерлися, от скільки роботи він зробив. Дуже теж хороший секатор, але майте на увазі, що є ось така штука, і треба привикнути до нього. Це Felco. З обводних, я рахую, найкращі на нашому ринку і взагалі найкращі. Тому далі ми переходимо, переходимо до секаторів Löwe. Чим вони е, хороші, чим вони добрі і кращі за обвідних, що нема удара, нема удара по руці. Постійно удар йде, коли тут оце. Я вам покажу, як він ріже. О. Ріже хорошо, і от постійно йде удача в руку. Вона невелика. Ну, якщо ви робите кожний, ось так він ріже.
Якщо ви робите декілька тисяч ударів в день, декілька тисяч, не сотень, декілька тисяч ударів в день, то рано чи пізно воно дає на руку, ви починаєте відчувати, особливо коли вже не сильно молода людина, і починає рука боліти. Тому е, він дуже хороший, дуже якісний, а оцей він не дає цього удара на руку. Це е, шостий номер. Шостий номер, я рахую, це найкращий. Йде восьмерка в них, вона більш популярна. Я теж її мав, теж хороший, не можна сказати, що е, льов поганий. Дуже теж якісний, тут все підігнано. Є певні проблеми. Е, зношується спочатку ось ця частина, ви її підточуєте, і тут виходить така зазор невеличкий, він же не так ріже, він новий ідеально ріже, так само і тут. Але якщо брати нові і той, і той, то цей для мене краще. Він краще ріже, м'якше ріже, дуже хорошо. Бачите, я його теж використовував по три-чотири, мабуть, по чотири-п'ять років теж. Вони в хорошому стані. На цьому вже змінено це лезо коваделці. Тобто є е, замінні деталі, е, ви їх ні з чим не перепутаєте. Це написано ось тут, бачу, Льов оригінал. Тут Німеччина. Е, хороші, но по якості я їх поставив би цей на перше місце, цей на другий по якості різу і по чистоті різу, коли він новий. Коли він старший, я цей рік замовив, буду міняти вже ці частини на ньому і продовжувати далі використовувати його. Далі перейдемо до італійських. Як би сказати, дуже цікавий в нього різ. Він ріже, я для чого його купив? Він ріже з двох сторін. Тобто замину, ну, практично не буває. Якщо вам буде видно, бачите, він ріже з цієї сторони і з цієї сторони. І посередині така рисочка, і фактично замину не буває. Я його взяв в основному для саджанців, щоб були зрізи саджанців чисті, коли ми зрізаємо на бруньку, для того, щоб далі воно росло. І якщо ви хочете чистенький зріз, то теж для цього він і потрібний такий секатор. Що ще можна про нього сказати? Сам він не дуже зручний, не дуже легкий. Ось, ось цей фіксатор теж не дуже, мені не дуже подобається. Якщо тільки не спів отак поставити, воно давить сюди.
Пружина хороша, але він достатньо важкий, і це секатор для спец таких робіт чистих, чистових, акуратних, де треба дуже тонкий, хороший різ. І для того ми його і застосовуємо. Ще є другої фірми, це одна фірма, є другої фірми. Тут леза ходять, не прижимають, вони просто так <clears throat> цікаво, одне заходить в цю сторону, одне в цю, тому і такий різ. Я думаю, що вартує теж уваги для точного зрізу, для вирощування саджанців. Ну і <laughs> це я купив, ну просто він дуже дешевий. Купив просто, думаю, попробую як. І він мене здивував. Китайського виробництва. Я вже знайшов, тут написано Red, Red Good. Китайського виробництва. <clears throat> Ось це лезо написано, оброблено титаном там, чи покрито титаном. І я його застосовував, дав людям, щоб вони його застосовували на маточниках. І він два роки був в землі. Я взагалі-то вони не витримують, але він легкий, ним легко залізти туди в маточник, тобто десь в землю там <clears throat> і від'єднати. І я рахую, що за чотириста гривень, чотириста, там триста вісімдесят, чотириста п'ятдесят, як де він, то його можна, ну, для маленької руки, для жіночої або для невеликої руки, для маленьких робіт ви можете і такі, якщо у вас обмежені, обмежені фінанси. Оці е, секатори, вони більш дорогі, вони цінова там у них трошки різниця між ними, але в цілому вони однакові <clears throat> від десь так дві тисячі шістсот і, і вище в гривнях. Ну, але якість, якість відповідна. <clears throat> Тепер до ножниці. Ось прекрасні ножниці. Я рахую, це одні з найкращих. <clears throat> Окацуни. Окацун. Е, у них з вуглецевої сталі. Кажуть, що вуглецева сталь ржавіє. Вона ржавіє, але якщо доглядати за нею і змащувати, то кращих, чим оці, немає. Дуже якісні, дуже якісний метал, якісний різ. Ми застосовуємо на зелених операціях, і коли треба маленькі зрізати, і також можна, можна при збору плодів.
Тут така застібка, стоять вони, <clears throat> вартують своїх грошей. Зараз десь в районі вісімсот гривень стоять, більше-менше, десь так, раніше вони дешевші були. Але я їх взяв два, я не жалію, це один із кращих. Якщо взяти, там і є локаціон секатори, в них дуже хороший метал, але в них є такі особливості, які мені чуть-чуть не подобаються. Мені подобається лезо, його метал, але вся конструкція не дуже подобається і вони не підходять, як, наприклад, для мене. Я хочу вам сказати, що я розказую то, що ми застосовуємо. Можливо, в когось є інші якісь секатори, які він, вони застосовують, тому можете ділитися. Можливо, я щось ще не попробував. Ну і тут прийшов секатор. Разом з тим, так як подарочний китайський, ну такий дубуватий, він як можна там на зелених операціях. Ну, я попробував ним працювати. Ну так, так собі бліда трієчка можна поставити. Ну, рахую, що для професійного такі не потрібні. Ну і тут шедевр китайської думки. Китайська штука. Знаєте, для чого я купив їх пару штук? Для того, щоб квітку, коли квітне, наприклад, яблуня, і ви хочете залишити королевську квітку, то й най-, найкращу, оце по центру квітка, тоді отак всовуєте цю королевську квітку, а всі остальні отак обрізаєте. І тоді він обрізає всі остальні, там чотири-п'ять, а оця королевська залишається. Ну і з тої королевської квітки, як правило, вона запилюється і виходить велике крупне яблуко. Ну, це е, хто може цим займатися, в кого мало, хто хоче, я цим займався, все виходить, але дуже багато труда. Ну, не дуже він якісний, хоч він працює непогано, але деколи оця пружинка вилітає, тобто він, як, як і все китайське, дешеве і, і недороблене. Ну і ще хочу сказати про цей фір, Фіскарс. У мене був L сімдесят чотири, L сімдесят два, це L сімдесят. Ну, кращого, чим його для, для мене особисто немає. Тому що всі остальні важкі, всі, всіми остальними дуже важко працювати. Якщо його тримаєш цілий день в руках і на витягнутих. Цей дуже хорошо працює, тож, є, якщо дуже хорошо доглядати за ним, він буде працювати довго. В нього є цей механізм.
Оцей механізм, який суттєво посилює оцей тиск і на руки дуже мале навантаження. Тому я пропоную, хто, ну, відразу кажу, хто акуратно працює. Тому що його і оце можна зламати. Я ні разу не ламав. Ну, хто працював моїми секаторами, я їм давав, не один раз ламали. От ламаю тут, тут, ламаю тут. А в цілому секатор дуже надійний, він самий легший зі всіх таких. Ну і ціна, якість, він не дешевий, но зріз його хороший, якщо все вірно будете доглядати. Ну і тут точилка болота, ми будемо знімати відео, я вам покажу, але вона не одна застосовується в секаторах. І, будь ласка, задавайте питання, ми постараємося всім відповісти. Ну і переходимо до самого основного. І це у нас, ну, як, як я скажу, не буду я казати, що він, ну, як я скажу, це найкращий на сьогоднішній день, на мою, на мою думку, чуєте, щоб ви мене не звинувачили, що я там рекламу якусь роблю. У світі електричний секатор фірми Infaco. Багато можна говорити про ньому, він відробив у мене сезон. Я цей сезон знову почав з нього. Ну, ідеальна машина, легка, потужна, акумулятор тримає. Я працював вісім часов, потім не заряджав його спеціально, ще працював після того сім годин, і акумулятор ще тримав, тільки одна поділка. Ще ми покажемо, як він вмикається. Вмикається він дуже просто. Ось він вже вімкнувся. Бачите, тут зараз він спрацював система. І спочатку працює і е, на великий різ. Якщо у вас е, ви хочете обрізати великий, велику гілку, ви його включаєте на великий різ, і е, оце, оця відстань стає набагато більша.
О, якщо ви е, хочете різати дуже швидко і тоненькі гілочки, ви переключаєте, і тоді, для того, щоб швидше було. В основному я використовую ці дві функції. Тут дуже багато функцій, багато систем захисту. Е, ну, працює бездоганно. І чим він хороший, от я замітив, <clears throat> коли ви багато працюєте, багато дерев, наприклад, якусь сотню, півтори або дві сотні дерев в день робите. І, наприклад, руки вже, ну, пристали, і ви бачите, що ви десь ріжете, але неудачно, вам треба на другу бруньку перерізати. То якщо будете таким секатором працювати, там, чи, наприклад, таким, не дуже хочеться вже перерізати, і ви фактично не перерізаєте. Цим же секатором перерізаєте дуже швидко. Врізали раз, подивились не так, раз повторили ще раз. Працює дуже маленький, навантаження сюди треба давати. Є багато китайських, є багато китайських з такими акумуляторами, вони дешевші. Є австрійські з акумуляторами, я всіх їх передивився, є Бах, ну, я вам кажу, не то. Ціна відповідна. Дається двадцять чотири місяці гарантії на такий секатор. Є відео, як ми його купляли, як ми його там розкладали. Якщо буде <clears throat> багато запитань іменно по цьому секатору, я обов'язково ще зніму відео, покажу, як він працює, як він ріже. Тобто більш детально іменно по цьому секатору. Що ще можу сказати? Ну, якщо багато у вас великий об'єм, це від пів гектара і далі десять, п'ятнадцять, двадцять гектарів. Якщо не будуть мати ваші обрізчики або ви отакого секатора, я вам відповідаю так, як маючи такий великий досвід, ви не зможете якісно, детально обрізати свої дерева. Особливо, якщо це яблуня. Тому що цими великими секаторами працюють люди, приходять там, вони дешеві китайські, навіть таких я навіть і не бачу, дешеві китайські, важкі. І там, як попало, так і він врізав. Там ніколи детально нема. А коли обрізчики будуть працювати от такими, так працюють за кордоном, я бачу, як вони працюють за кордоном, на виноградниках працюють і на деревах от, різних плодових таким секатором, там і якість, там швидкість, ну і якість, і, і по тому це все виходить і віддає врожай. Тому з цих всіх найкращий цей, ну і я рахую, я рахую, що він найкращий і з всіх представлених електросекаторів, і кращий навіть електросекатора Felco.
Всі запитання задавайте, на цьому буду закінчувати. Чекайте, ще буде відео, як правильно доглядати і точити, доглядати секатори, щоб довго працювали. До побачення, до наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко.